Привіт, українці! Сьогодні буде гаряче, бо я розкажу вам те, що від вас ховають. Тож вмощуйтесь зручніше і, головне, підпишіться на канал прямо зараз. Пишіть у коментарях, що думаєте, мені важливо знати, чи ви зі мною. Уявіть, в Америці соціальні ліфти. Риплять, як двері в старій хрущовці. А в Україні гудять, як Тесла на трасі. Але є нюанс. Щоб у них сісти, треба або вміти крутитись, як флюгер у Верховній Раді, або забути, що таке совість. Заінтриговані? Тоді поїхали. Бо поки ми чекаємо справедливості, хтось уже паркує свій Порше на твої мрії про відпустку. У Штатах тисяча людей, вісімсот п'ятдесят машин. Уявіть, навіть бабусі там ганяють на пікапах, а в гаражі середньої сім'ї три авто. А в нас двісті вісімдесят машин на тисячу. У селі багатство – це коли трактор не ламається, а в місті – коли маршрутка приїхала вчасно. Середній дохід американської сім'ї – шістдесят-сімдесят тисяч доларів на рік. В Україні чотириста доларів на місяць на людину. І це до того, як ти заплатиш за опалення та газ, який коштує як квиток до Мальдів. Але ось вам факт, від якого щелепа падає. Лише двадцять сім відсотків із топ сто найбагатших американців успадкували свої статки. Решта, сімдесят три відсотки, self-made. Ілон Маск із бідної південноафриканської сім'ї, Джеф Безос, син матері-одиначки, Барак Обама із халупи до Білого дому. У Штатах ліфти працюють, але є але. двадцять відсотків населення функціонально неграмотні. Вони не вміють читати і писати нормально, і їхня мрія – стати зіркою баскетболу чи боксу. А скільки досягає мети? Один на мільйон. Решта – вічні пасажири соціального підвалу. А ще десять відсотків американців мають освіту нижче шостого класу. Тобто знають, що таке два плюс два дорівнює чотири, але на цьому їхній ліфт і зупиняється. То чому ж так? Бо соціалізм, який там потроху просочується, роздає халяву. От вам і парадокс. Країна можливостей, але тільки для тих, хто готовий пахати, а не чекати, поки держава купить тобі айфон. А ви б хотіли жити так? Пишіть у коментарях, цікаво ж. А тепер до нас. Усі наші мільйонери – вихідці з бідних сімей. Чому? Бо після ес ер ес ер у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому твій стартовий капітал – це або мішок картоплі, або талант ухилятись від податкової. І ось вам факт. Індекс соціальної нерівності, коефіцієнт Джині, у нас двадцять три-двадцять п'ять відсотків до війни. В Америці сорок вісім відсотків, у Сінгапурі сорок сім відсотків. Тобто ми справедлива країна? Ха-ха, ну тримайте мене семеро. Це просто половина економіки сіра. Офіційно українець заробляє десять тисяч гривень, а насправді купує Гелендваген. Перевірте самі, у дві тисячі двадцять третьому році в Україні зареєстрували п'ятдесят вісім тисяч нових авто, з них половина преміум класу. І це при середній зарплаті в чотириста баксів. Що таке сіра економіка? Це коли ти платиш за квартиру готівкою, а сусід питає, звідки бабки? А ти такий, та я просто кур'єром підробляю.
Або коли на Хрещатику пробка з Тесел і Мерсів, як у Монако, але офіційно всі бідні, то звідки ж гроші? А ви вгадайте. Може, з повітря, як у казці про Попелюшку, тільки замість феї чемний чиновник із валізою грошей. В Україні багатії – це два типи. Перші – бізнесмени терпіли. Вони тримають заводи, платять податки і подаруночки державі, бо інакше їхній бізнес випадково згорить від перевірок. Другі – бізнесмени-ловкачі. Це чиновники, які записують віли на тещу, а яхти на собаку. Схема проста. Береш хабар, виводиш у Дубаї, відмиваєш через нерухомість, і ось тобі чесний мільйонер. Наприклад, у дві тисячі двадцять другому році НАБУ розслідувало триста справ про корупцію на топ-рівні. А скільки ж засудили? А ви подумайте, чому наші суди такі швидкі, як черепаха на відпочинку? А ще всі наші елітки – це клуб дві тисячі. Вони знають одне одного в обличчя, п'ють каву разом і не сваряться. Терпіли терплять, ловкачі ловлять. А ми з вами дивимося і думаємо, а де ж мій ліфт? І знаєте що? Поки одні воюють на фронті, інші ганяють на Бентлі і розповідають, як тяжко живеться. Боляче? Мені теж. Але це наша реальність. Ось вам картинка. Елітна тусовка в Києві, дві тисячі двадцять четвертий рік. Вино з Чилі, ікра ложками, гості в Гуччі. А в цей час хлопці в окопах мерзнуть. У Львові ввечері пробки, ресторани забиті. На Хрещатику вночі тусовки з пацанами призовного віку в штанах за тисячу баксів. А ви кажете війна. У підземці на Хрещатику п'ятдесят метрів магазинів із французьким вином і аргентинською яловичиною. Прогуляйтеся і перевірите. У нас не просто їжа, у нас розкіш, яку розпилюють на гранти від Заходу. І в цьому пірі соціальні ліфти гудять, але тільки для тих, хто готовий продати принципи за келих вина «Шато». А ви б пішли в таку тусовку? Чи, може, запитали б, а ти чому не на фронті? Пишіть у коментарях, розберемося разом. Але є й інші. Я знаю багатих хлопців, які в двадцять другому році взяли автомат і досі воюють. Вони б могли відкупитись, але пішли. Їхня думка як ковток свіжого повітря. А от ловкачі, які з дивана реформують країну, це цирк із безкоштовним попкорном. У Штатах соціальні ліфти працюють для середнього класу. Маск, Гейтс, Безос. У них були батьки, які змусили їх учитись. У бідняків шансів мало, бо халява розбещує. В Україні ліфти для ловкачів. У нас немає татового капіталу, зате є сіра економіка й західні гроші. Хочете піднятись? Готуйтесь грати за їхніми правилами. Індекс нерівності в Америці сорок вісім відсотків, у нас двадцять три відсотки. Але це фікція. У С Ш А видно прірву між бідними і багатими. У нас багаті ховають Тесли за парканами і називають себе середнім класом. Питання до вас: де ви хочете жити? У несправедливій Америці чи справедливій Україні? Де справедливість – це коли всі бідні, але хтось на Порше? Пишіть у коментарях, мені реально цікаво.
Уявіть, якби в дев'яностих ми обрали ідею В'ячеслава Чорновола: вільне суспільство, обмежена держава, республіканізм, жодних ловкачів у владі, жодних терпіл у бізнесі. Ліфти б гуділи для всіх, а не тільки для тих, хто домовився. Ми б стали країною, де багатство – це праця, а не схеми. Не Сінгапур, звісно, але й не сірий хаос, який маємо зараз. Уявіть, дороги без ям, податки прозорі, а чиновники на зарплаті, а не на Гелендвагенах. Мрія? Може, але вона була б реальною. Але цю правду від нас ховають, тому підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, кидайте донати, хоч п'ятдесят, хоч сто гривень. І головне, діліться відео з друзями, бо поки ми мовчимо, ловкачі пиляють наші мрії. Давайте разом будувати країну, де ліфти гудять для всіх, а не скриплять для обраних. До зустрічі в наступному відео.